Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на шістнадцяте березня. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс шести градусів, а вночі до плюс чотирьох. Весь день у Києві буде хмарним. Без дощу та снігу. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс семи до плюс десяти градусів та до плюс чотирьох градусів вночі. Весь день у Житомирі буде хмарним. Опади не очікуються. На Чернігівщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів та до плюс чотирьох градусів вночі. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. На Сумщині денна температура буде від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Зранку до самого вечора у Сумах небо буде вкрите хмарами. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів та вночі від плюс двох до плюс трьох. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу та снігу. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів та від плюс одного до плюс чотирьох вночі. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс трьох градусів, а вночі від плюс одного до плюс двох. Ранок та день у Луганську будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс восьми до плюс семи градусів вдень та від плюс п'яти до плюс шести вночі. Весь день в Одесі буде хмарним, без опадів. У Миколаївській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс шести градусів, а вночі до плюс п'яти. До самого вечора у Миколаєві буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без дощу та снігу. На Херсонщині температура вдень буде від плюс шести до плюс десяти градусів та від плюс п'яти до плюс шести вночі. Ввечері погода у Херсоні проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Запорізькій області очікується температура плюс дев'ять градусів вдень та до плюс п'яти градусів вночі. У Запоріжжі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів.
У Криму очікується температура від плюс восьми до плюс п'яти градусів вдень та вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. У Сімферополі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дрібний дощ припиниться ще до ранку, вдень розпочнеться знову, проте він повинен закінчитися до приходу вечора. На заході. У Львівській області денна температура буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів та до плюс трьох градусів вночі. Вже вранці небо у Львові затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. У Івано-Франківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів та до нуля вночі. З самого ранку небо в Івано-Франківську вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів та вночі від плюс двох до плюс трьох. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Тернополі до самого вечора, без дощу та снігу. На Буковині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс одинадцяти градусів та від плюс одного до плюс двох вночі. У Чернівцях хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не передбачаються. У Закарпатській області очікується температура від плюс одинадцяти до плюс десяти градусів вдень та вночі від плюс семи до плюс восьми. В Ужгороді хмарна погода буде триматися до самого вечора, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс трьох градусів. В Рівному погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. У Волинській області температура вдень буде від плюс тринадцяти до плюс десяти градусів, а вночі до плюс двох градусів. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Луцьку до самого вечора. Опади не очікуються. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс десяти градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. Хмари, які з'являться у Хмельницькому вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без дощу та снігу. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс шести градусів вдень, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. У Кропивницькому майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс трьох градусів. Хмарна погода протримається у Полтаві увесь день. Опадів не очікується.
У Черкаській області температура вдень буде від плюс шести до плюс чотирьох градусів, а вночі до плюс трьох. У Черкасах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс восьми градусів вдень, а вночі опуститься до плюс чотирьох градусів. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. У Вінницькій області очікується температура від плюс семи до плюс одинадцяти градусів вдень та до плюс трьох градусів вночі. У Вінниці ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опади не очікуються. Народний прогноз погоди. У минулі часи помітили, яка середина березня, таке і літо. У селян була традиція обходити навхрест поле, тим самим вказуючи, що сонцю ніколи відпочивати, потрібно вологу вести, сніжицею поле поїти. З цього дня для городників розпочинається підготовка картоплі на посадку. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Сподіваюсь, ви отримали всю необхідну інформацію, щоб планувати свій день. Бажаємо вам тихого дня та чудової погоди. До зустрічі у наступних випусках.